Доброго здоров'я, шановні любителі винограду! Ви на каналі Виноградар Максим. Сьогодні двадцять шосте лютого дві тисячі двадцять третього року. Ви знаходитесь на моєму винограднику, Дніпропетровська область, Україна. Тема сьогоднішнього відео – відповіді на запитання, частина сьома. Чому ви не прополюєте траву у міжряддях? Це може дає якийсь плюс. Який? У мене на краю винограднику стоїть пасіка. Було б добре у міжряддях посіяти медоносні рослини – конюшину, фацелію або гірчицю. На своєму винограднику я прийняв рішення засіяти міжряддя газоновою травою. З переваг пройтися газонокосаркою значно легше, ніж сапати міжряддя. В той же час сіяти газонову траву всередині між площинами шпалери не рекомендую. Це вповільнює зростання та розвиток виноградних кущів. Всередині між площинами шпалери протягом сезону вегетації я регулярно розпушую ґрунт та намагаюсь не допускати появи бур'янів. Регулярне розпушення ґрунту є одним із секретів кращого росту винограду. Також, за відсутності бур'янів між площинами шпалери восени, мені значно легше вкривати виноградні кущі на зиму. Щодо медоносних рослин, особисто я на своїй ділянці не саджав би, оскільки бджоли та оси також полюбляють ягоди винограду. Читав, що для кращого вкорінення живців в стакан можна додати тертий пенопласт. Чи це погана ідея? Щось нейтральне для дренажу на дно треба просипати невеличким прошарком, зокрема керамзит. Щодо пенопласту я б не використовував. Коли можна проводити обрізку винограду весною? З найменшими ризиками для вкривного сорту винограду обрізку краще зробити восени, приблизно за тиждень перед вкриттям винограду на зиму. Чим ближче до весни, тим більший ризик, що буде текти пасока у місцях свіжих зрізів. Якщо сорт винограду не вкривний, в моєму регіоні є практика обрізки винограду у лютому. Щодо моєї ділянки, усі кущі винограду вкривні. Приблизно за тиждень перед вкриттям винограду на зиму я проводжу обрізку. Скажіть, будь ласка, на пакунках будь-якого продукту зазначено pH, наприклад, сім. В мене pH води, наприклад, п'ять цілих шість десятих. Допоможіть, будь ласка, розібратися в цьому питанні. pH – це водневий показник, величина, що показує міру активності іонів водню в розчині, тобто ступень кислотності або лужності. Рівень pH визначають за шкалою від нуля до чотирнадцяти.
В кислих середовищах pH менше семи. В нейтральних середовищах pH дорівнює семи. В лужних середовищах pH більше ніж сім. Скільки грон ви залишаєте на кущі винограду сорту Преображення? Для дорослого куща сорту винограду Преображення, як правило, я залишаю одну грону на один пагін. Важливий нюанс – вага дозрівших грон. Якщо вага дозрівших грон становить близько одного кілограма, я залишаю одну грону на один пагін. Якщо грона надто великі та вага дозрівших грон складає близько двох кілограмів, можна залишити один пагін з врожаєм, сусідній пагін залишити без грони. Краще мати менше врожаю, але солодкого, ніж вдвічі більше, але кислого. За моїх умов, для дорослого куща сорту винограду Преображення, якщо залишати двадцять та більше листків на один пагін, близько тридцяти-сорока кілограмів врожаю з одного куща, це цілком достатньо. За сприятливих умов врожаю можна отримати і більше, але обов'язково слід стежити за динамікою розвитку куща та динамікою дозрівання врожаю. Якщо грона надто великі, можливий також перегиб плодоніжки. Це, мабуть, єдиний можливий недолік сорту винограду Преображення. Решта – переваги. Напишіть, будь ласка, в коментарі, які запитання стосовно виноградарства вас цікавлять. Я завжди із задоволенням читаю усі ваші коментарі та намагаюся оперативно на них відповідати. Відповіді на найцікавіші та найпоширеніші запитання також обов'язково надам у наступній частині. Якщо відео вам сподобалось, тисніть вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо відео було цікавим, корисним, обов'язково залишайте коментар. До зустрічі в наступних відео. Ви переглянули відповіді на запитання, частина сьома. Якщо ви бажаєте подивитись шосту частину, рекомендую до перегляду ось це відео.